Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним пирогом на вечерю або ж на обід. Все готується швидко і просто. До миски всипала борошно, також взяла вершкове масло, воно в мене з морозилки, і потрібно його натерти на велику терку, поєднати із борошном. І тепер роблю таку крихту. Сюди ж додаю чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки солі, перемішаю. Тепер сюди вбиваю одне яйце. І додаю кефір. Перемішую спочатку ложкою, а далі буду працювати руками. Підсипаю борошно і замішую м'якеньке тісто. Ось вимісила я таке тісто, воно м'якеньке. Тепер переношу його до пакетика і відправляю в холодильник на хвилин 30 або ж на 10 хвилин у морозильну камеру. Так буде швидше. Поки тісто охолоджується, підготую начинку. До миски додала фарш, в мене це свиний фарш. Додаю спеції, в мене до курки спеції, трішки меленого перцю, солі, перемішую. Також до фаршу додаю картоплю. Я її порізала такими от невеличкими шматочками. І заздалегідь обсмажила одну велику цибулинку. І додаю сюди ж до миски. І все гарненько перемішаю. Все, начинка готова, відставляю її поки що в сторону. Ось тісто я дістала з холодильника. І тепер розрізаю його на одну більшу частинку і на меншу. Меншу половинку поки що в сторону. Формую кульку. Тепер беру пергаментний папір і буду розкачувати тісто на папері. Зверху присипаю борошном і розкачую. Такий круглий пласт розкачую. Ось розкачала. Тепер беру форму, у мене така кругленька, і переношу до форми. І формую бортики все обережненько.
Руки в борошно, щоб не прилипало. Тепер викладаю сюди начинку, розрівнюю. Також цей пиріг можна викладати і на деко, в кого яка є форма. Натираю твердий сир зверху над начинкою, розрівнюю, викладаю шматочки вершкового масла, відставлю поки що в сторону і тепер розкачую іншу частину тіста. Стіл борошном і цією частиною накриваю зверху пиріг. По краях защіпую, роблю отвори у тісті зверху, щоб виходив зайвий пар, змащую жовтком, посипаю зверху кунжутом, можна цього й не робити. І ставлю випікатися в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 40-45 хвилин. Ось спікся пиріг. Не знаю, камера цього, можливо, не передасть, але зверху така кірочка смачненька, скоринка. Я його залишила в духовці, щоб він охолонув. І тепер буду діставати із форми. Все добре відстає. Зараз перенесу його на тарілку. Ну що ж, відріжу шматочок. Запах такий. Погляньте, який всерединці. Все пропеклося, картопелька м'якенька, все соковите, дуже смачно. Готую вже не вперше. Рекомендую. Смачного!